Вправа п'ятсот сімдесят п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ліву частину розкладаємо на множники. Записуємо, що дванадцять ікс в квадраті ми можемо записати як дванадцять ікс, що множиться на х, додати, а х це х, що множиться на один. І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, ми бачимо, що у нас є спільний множник х. Виносимо його за дужки. То в дужках тоді у нас залишиться дванадцять ікс, а з другого доданка плюс один. Так? І це має дорівнювати нулю. Ну що ж, множник, добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, тобто х може дорівнювати нулю, або тоді дванадцять ікс плюс один також може дорівнювати нулю. То ми переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком, то записуємо, що дванадцять ікс буде дорівнювати нуль додати мінус один, це буде мінус один. Є? Ну і х у нас тоді дорівнює. Потрібно добуток поділити на відомий множник, ми так запишемо мінус один поділити на дванадцять. Мінус одна дванадцята. Це й буде корінь нашого рівняння. Ще один. Записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Корінь нашого рівняння нуль або мінус одна дванадцята. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Тут також складаємо на множники. Отже, ми записуємо, що у нас можна записати нуль цілих дві десятих як нуль, давайте запишемо як два ікс, що множиться. два ікс потрібно помножити на нуль цілих одну десяту, тоді буде нуль цілих дві десятих, і ще потрібно помножити на х. То це буде нуль цілих дві десятих х в квадраті мінус два ікс ми також множимо на один. І це дорівнює нулю. Ну що ж, два ікс ми виносимо за дужки. Тоді ми записуємо, що це дорівнює два ікс, а в дужках у нас залишиться нуль цілих одна десята х мінус одиниця, і це дорівнює нулю. Ну що ж, коли у нас добуток дорівнює нулю? Якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, то ми пишемо, що х дорівнює нулю, або те, що в дужках нуль цілих одна десята х мінус одиниця також дорівнює нулю. Переносимо мінус одиницю через знак дорівнює праворуч, то у нас вийде нуль цілих одна десята х дорівнює нуль буде, було мінус один зліва, справа буде плюс один, нуль плюс один це буде один. То знаходимо х, потрібно добуток поділити на відомий множник, один поділити на нуль цілих одну десяту, це вийде десять. Все одно, що десять, що ділиться на один, це вийде десять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, пишемо відповідь. Корінь нашого рівняння число нуль або число десять. Є. Переходимо до третього рівняння. Спочатку помножимо на чотирнадцять обидві частини рівняння, щоб позбутися знаменника. То тоді у нас вийде чотирнадцять, що множиться на одну чотирнадцяту х у квадраті мінус, ну і чотирнадцять помножимо на х. Це буде чотирнадцять ікс дорівнює. І чотирнадцять помножимо на нуль. Все, обидві частини ми помножили на чотирнадцять. чотирнадцять у нас зліва скорочується, це будуть у нас одиниці. То вийде у нас х в квадраті просто. Х в квадраті – це х, що множиться на х. Тоді мінус чотирнадцять ікс, це дорівнює. чотирнадцять помножити на нуль, це буде нуль. Ну що ж, х виносимо за дужки. Тоді ми отримаємо х, а у дужках тоді буде х відняти чотирнадцять. І це дорівнює нулю. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, х дорівнює нулю, або х мінус чотирнадцять також дорівнює нулю. Є? Переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде тоді, що х дорівнює нуль, зліва було мінус чотирнадцять, справа буде плюс чотирнадцять. А нуль плюс чотирнадцять буде чотирнадцять. Є? Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число нуль і число чотирнадцять. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас знаменник три є, то ми будемо множити обидві частини рівняння на три. Від цього розв'язки у нас не зміняться. Отже, то ми записуємо ліву частину множимо на три, то буде три, що множиться. одна ціла одна третя, один на три – це три, плюс один – чотири. Це буде на чотири третіх х у квадраті. Додати три, що множиться на дві третіх х. Дорівнює три, що множиться на нуль. Є? Ну що ж, тоді три у нас скорочується. Це будуть все одиниці. І записуємо чотири ікс в квадраті у вигляді два ікс помножити на два ікс. Далі додати. У нас два ікс ми помножимо на одиницю, це буде два ікс. І це дорівнює три помножити на нуль, це буде нуль. Ну що ж, бачимо, що у нас є спільний множник два ікс. Ми виносимо його за дужки.
Тоді в дужках з першого доданку у нас вийде два ікс додати, а з другого одиниця. Це дорівнює нулю. Ну що ж, добуток коли дорівнює нулю? Якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, то ми пишемо, що х дорівнює нулю або два ікс плюс один дорівнює нулю. Ну що ж, переносимо тоді плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що два ікс тоді дорівнює нуль, було плюс один, стане мінус один, нуль мінус один це буде мінус один. То знаходимо х, тоді добуток мінус один ділимо на відомий множник на два. То х тоді буде дорівнювати мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Записуємо відповідь. Отже, у нас є два корені. Число нуль і мінус нуль цілих п'ять десятих. Є?